Так, ще раз всім доброго дня вже під запис. Є таке. А, значить, сьогодні ми продовжуємо обговорювати перехідні процеси е, по теорії їх розв'язання класичним методом. Ми е, на попередніх заняттях зупинилися, проговорили, по-перше, сам алгоритм, що треба робити, як робити. Ну і, по-друге, е, трохи сконцентрувалися на його окремих пунктах. Тобто, як це виглядає? Е, Ми шукаємо врешті-решт перехідний процес у вигляді неперервної функції від часу. Він е, починається з моменту спрацювання ключа. Значення функції в момент спрацювання ключа називається початковими умовами, тобто це е, функції перехідного процесу, коли замість е, аргументу часу підставлено нуль. І відповідно, щоб їх знайти, нам потрібні так звані закони комутації, тобто це є наслідками законів збереження енергії, і записані е, формули законами Кірхгофа, е, щоб е, відповідно, відштовхуючись від законів комутації як двох заданих величин, це струм в котушці і напруга на конденсаторі, знайти всі інші струми і напруги, які нас потім цікавлять по колу у вигляді інших функцій. Так, і після цього у нас функція, яка починається з початкових умов, тобто для кожної струму і напруги функція перехідного процесу, вона складається з двох складових, які ми назвали усталеною і вільною. Усталена складова визначається джерелами в колі, тобто на постійному струмі це буде постійна функція, тобто постійна величина. На синусоїдному струмі це буде якась синусоїда. Ну, тобто звичайна синусоїда. До, і ці функції, ці усталені складові, це те, чим закінчиться перехідний процес. Тобто в перехідному процесі вільна складова, друга складова, вона врешті-решт буде згасати, згасати до нуля і залишиться тільки усталена складова. Отже, усталена складова, ось ця одна частина, вона знаходиться як завершення перехідного процесу, тобто як усталений, звичайний усталений режим на нескінченності, коли всі процеси закінчаться, рахується звичайним або а, на постійному струмі лінійною алгеброю, або, відповідно, на синусоїдному струмі в комплексних числах. І потім з комплексних чисел записується синусоїда.
Є таке. Е, вільна складова, вона має експоненційну форму, вона залежить від кількості реактивних елементів. І з того, що ми будемо розглядати, е, для одного реактивного елементу е, це буде одна експонента, а для двох реактивних елементів це буде дві експоненти. Відповідно, нам треба знайти показник експоненти, або один, або два, відповідно, і константу перед експонентою теж одну або дві, відповідно. Значить, показник експоненти ми знаходимо з характеристичного рівняння, яке найпростіше записати е, як операторний опір електричного кола е, в змінній, в операторній змінній P, тобто, як ми писали в комплексних числах, тільки замість йот омега записується більш загальна операторна змінна P. Цей комплексний опір прирівнюється до нуля і, відповідно, таким чином отримується характеристичне рівняння, з якого знаходиться показник експоненти. І останнє – це константи біля експоненти. Вони знаходяться з початкових умов, з використанням усталених складових. Ну, відповідно, ми прирівнюємо загальне значення функції в момент нуль, тобто початкові умови, які ми отримали, з значеннями окремих компонент усталеної і окремо вільної теж в нульовий момент. Тобто ми, грубо кажучи, з однієї сторони беремо початкові умови, а з іншої сторони прирівнюємо їх до усталеної плюс вільної компоненти, в які підставляємо замість функції часу значення нуль. А точніше, замість параметру часу його значення нуль. І таким чином отримаємо константу, константи біля експоненти. Ось це був загальний алгоритм, який ми на минулому тижні розбирали, і збираючи все докупи, ми отримаємо загальну функцію. Давайте в двох словах ще покажу е, про знаходження е, сталих біля експонентів, тобто констант для вільної складової. І після цього е, зосередимося вже на конкретних задачах. Е, спочатку розберемо один реактивний елемент, тобто е, зміни струму в котушці, збільшення і зменшення, заряд, розряд конденсатора, е, як окремі, незалежні одне від одного кола, бо це такі основні хрестоматійні задачі, ну, з яких можна багато корисної інформації отримати. А вже потім будемо працювати з двома реактивними елементами. Спочатку один реактивний елемент подивимося на постійному і на синусоїдному струмі, подивимось відмінності, ну а потім на наступні заняття перейдемо до двох реактивних елементів.
Ось така штука. Єдине, що до цього е, два слова скажемо про визначення е, константи біля експоненти. Ну, щоб ми, як то кажуть, закріпили цей матеріал, це такий останній момент, який варто було б уточнити, деталізувати з нашого алгоритму. Давайте на прикладі двох задач: в одній один реактивний елемент, в другій два реактивні елементи. Ось, наприклад, у нас задача з одним реактивним елементом. Там ключ спрацьовує на комутацію, додається резистор, тобто е, у нас спочатку в колі струм протікає через е, відповідно резистор і R три, і R один, два, два контури, а потім ключ на замикання він е, створює, він навіть не просто об'єднує ці два резистори в паралель, тобто він їх робить паралельними, але він ще робить обхідний шлях для струму, тобто, по суті, по цій перемичці струм буде обходити ці два резистори, і вони виявляються, е, по суті, віднесені до правої частини кола. Значить, якщо у нас спочатку, давайте я різними кольорами покажу, один струм, другий, третій, бо не зовсім правильно сказав, вони тут не закорочені, а перекидаються в сусідню вітку. Виходить, після спрацювання ключа струм починає в центральній вітці текти до перемички. Так. Зараз я все. Це заглючив роздавання екрану.